Що вам зараз не треба нікому розказувати. Якщо у вас в житті відбулися якісь такі складні ситуації, да, травмуючі навіть, да, можливо, ви розійшлися з партнером, або у вас щось сталося, і ви, наприклад, ну, не знаю, пішли з роботи неочікувано. Ну, тобто якісь виникли, можливо, навіть раптові проблеми, да, або вони накопичувались, накопичувались, і то як вибух, да, раз, і у вас це, так би мовити, відбулося в житті, і ви в складному становищі, то ваша задача зараз не розказувати про оці такі складні штуки, навіть коли ви просите допомогу, то все одно не відкривайте все. Просто скажіть, що от мені потрібна допомога, і все. Неважно чого, не треба пояснювати, да? Тому що, знаєте, менше люди знають, краще сплять. <laughs> Ваша задача, якщо треба допомогу, попросити її для того, щоб рухатися вперед, да? І будувати щось нове, нове, ось про нові починання. Да? Тобто, ще раз, не варто розказувати людям про свої проблеми, навіть якщо ви ну, потребуєте допомоги і просите допомоги. Не варто розказувати людям про свої проблеми. Просто, якщо хочете, попросіть допомоги, скажіть, що просто вам треба, бо ви хочете, там, не знаю, кращого життя, наприклад. Да? І так рухайтеся вперед. Зрозуміло, да?